Господь, мій пастир, через те я маю все. В зелених луках Він дає мені спочити, веде мене повз тихі води озерні. Він оживляє мою душу шляхами добрими, ведучи мене, являючи всю доброту свою. І навіть у долині смерті, чорний, нещастя не злякаюсь я, бо ти завжди зі мною. Твій жезл і палиця мене втішать. Накрив ти стіл мені перед очима ворогів моїх. Моє волосся ти оливою змастив, наповнив келих мій, аж через вінця ліється. І справді, щедрість і любов твої до скону днів моїх мене не лишать. І довго-довго ще лишатимуся я в оселі Господа.